За матеріалами С Б У повідомлено про підозру посадовиці Сумської міськради, службова недбалість якої призвела до мільйонних збитків. У ході закупівлі апаратури для радіо, механо-, електро- та фізіотерапії в місцевий дитячий медзаклад чиновниця не дослідила ринок і придбала обладнання за завищеними цінами. Згідно з висновком судово-економічних експертиз, це призвело до збитків місцевій громаді на понад п'ять мільйонів гривень. Докладніше у коментарі речниці С Б У Сумській області Олесі Рапути.
За даними слідства, Управління охорони здоров'я Сумської міськради у дві тисячі двадцять першому році уклало договір з приватною структурою на придбання для міської дитячої клінічної лікарні медобладнання. Згідно з договором, медичний заклад отримав апаратуру для радіо, електро, фізіотерапії тощо. Втім, у листопаді дві тисячі двадцять другого року ця закупівля була безпідставно зупинена, а договір з постачальником розірвано. Однак за кілька днів після цього Управління охорони здоров'я Сумської міської ради оголосило тендер на закупівлю того ж самого обладнання та придбало його у грудні дві тисячі двадцять другого року в іншої приватної структури за двадцять один мільйон гривень. За результатами проведених досліджень Держаудитслужби та економічної експертизи встановлено, що внаслідок такого повторного придбання обладнання бюджету громади Сум завдано збитків на п'ять мільйонів гривень. За даними слідства, такі результати виникли через службову недбалість посадовиці Сумської міськради. Наразі фігурантці повідомлено про підозру в службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки, тобто за частиною другої статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України.